Всі вже говорили, то, можливо, можливо, я почну. Я трошки запізнилася, але в ході розмови вловила, про що ми тут так рефлексуємо гарно. Насправді, я вже десь неодноразово згадувала, я цей курс, я просто ним горіла, але я розуміла, що я до нього довго не готова, бо знаю Оксану давно, спостерігаю за нею, і її глибина, і, власне, це якийсь такий спокій. Мені завжди дуже хочеться до, до тебе, ну, до тебе, Оксана, якось прибігти, якусь пораду, щось послухати. І особливо після Я два нуль, це була важка дорога, важка, трансформаційна. Я до сих пір, напевно, десь в собі розбираюся. Але якраз, власне, тоді в мене стався такий поштовх, що, ну, я таки можу бути цим лідером, чому ні? Я багато чого в собі пропрацювала, я багато чого змінила, і на той момент в мене було якесь таке сильне бажання навіть по цьому диску змінитися. Більше собі десь ту дешечку взяти, бо я прям завжди така була мила, така вся повітряна, така хороша, боялась когось образити і з таким життєвим запалом і сонечком. Мені хотілося трошки додати цієї серйозності, цієї якоїсь такої відповідальності, щоб воно людям читалось. Мені це вдалося насправді. Я це чітко відчуваю і я це отримую фідбеки від людей, звісно, з якими я працюю. І насправді, прийшовши на цей курс, якраз так вийшло, що я стартувала нову роль і я пішла на цей курс. Паралельно це були кожного разу нові відкриття, і мені спочатку так було легко, драйвово. Думаю, боже, як все класно, і ніби все і знаю. Але чим більше я якось це все поринала і прикладала на практиці, я розуміла, що о, як багато з чим мені потрібно працювати. Але я готова. Я розуміла те, що і я точно не хочу потрапляти в цю банку з соленими огірками і стати тим огірком, що я хочу завжди зберегти свій якийсь оцей все-таки внутрішній вогник, не зважаючи на всі свої якісь бажання ставати такою серйознішою, відповідальнішою. Мені точно там багато перешкоджало бути цим лідером, що у мене було хороших багато прикладів позитивного лідерства, але був і такий е, лідер, який мені дуже чітко дав зрозуміти, яким я не хочу бути лідером. І це така була паралель для мене протягом п'яти років. Я з ним п'ять років працювала, і кожного разу я спостерігала і думала, боже, я не хочу таким бути, я не хочу, але я сиділа біля нього і працювала з ним. І, власне, я зрозуміла, що от бути лідером – це показувати якусь таку суперсилу людини. Це не бути егоїстом однозначно, це вміти прозоро комунікувати словами через рот, давати люди, людині змогу розвиватись біля тебе, не боятись, що вона щось краще зробить за тебе, бо в мене теж таке було, як то я то віддам, і хтось це буде краще робити. Тобто, от, власне, відпускати потрошки, розвивати, знову ж таки, Юля, здається, підсвічувала про цього садівника, І це мені теж дуже відгукується, бо, власне, хто, як не ми, лідери, можемо своїх людей розвивати і потім тішитись тим, що, що в нас буяє цей наш сад. Насправді це настільки просто, і так, але так важливо і так важко, і ми про це забуваємо. Але от якраз оці дії, вони говорять набагато більше, ніж, ніж слова. І я собі точно зрозуміла, що я ще багато в чому сумніваюся, я ще дуже десь є самозванцем, але я точно бачу в якусь собі оцю лідерську силу і кожного разу собі говорю, що чим швидше я почну з тим своїм внутрішнім самозванцем домовлятися, тим швидше мені якось і вдасться робити якісь і якісні дії і стосовно команди, і стосовно себе, і стосовно бізнесу. І мені тут дуже пощастило з тим, що мене кожного разу в пари ставили з фантастичними людьми, від яких я багато чого черпала. І кожна з вас є просто, направду, унікальна. Я завжди думала, боже, скільки вона всього знає, а скільки та всього знає, а яка та, та стримана рішуча, а та така твердолоба, я теж хочу. І ще й мені трохи пощастило, не знаю, чи можна казати, це з Настею по коучинг мати. І це паралельно теж мене так зарядило тим, що вона мені теж, теж багато чого підсвітила. І це така була робота зі всіх сторін, нелегка. Під кінець я трошки здулась, але я точно розумію, що я ще маю час наздогнати, багато в чому порозбиратись. І я, я дуже excited від цього курсу, Оксан, це, це дуже глибина, а від тебе неймовірний якийсь такий спокій, баланс, і це якраз за рахунок цього дуже класно вчитися, ну, від людини, від якої віє оцим таким теплом і спокоєм. Дякую, дівчата, вам всім і тобі, Оксана.